Шенцев – проросійський біглий барин Харківщини. Народні депутати України із російським громадянством – комбо, яке не вкладається в голові, особливо коли Україна вже понад півтора року витримує черговий виток навали РФ на своїй землі. Та на диво таке явище досить поширеним, тому систематично ЗМІ приголомшлюють все новими і новими викриттями. І хоча 19 березня минулого року президент ввів у дію рішення РНБО щодо припинення діяльності деяких партій, де ОПЗЖ як клондайк руського міра, звісно, була серед них, проте для вигнання російських ставленників з ради цього недостатньо. Дехто з колишніх партійців таки склав мандат, але більшість утворили депутатські групи з іншими назвами та продовжили працювати в парламенті. І не лише працювати, але й вперто грабувати Україну. Та наш сьогоднішній герой дечим відрізняється від відомих кожному батальйонців Монако. Він сам склав мандат та залишив Верховну Раду, але не покинув свої злочинні домисли. Дмитро Шенцев, сьогодні ваш день. Пригадаємо усі здобутки та косяки улюбленця у переносному сенсі цього слова харків'ян та його вірних друзів, з якими вони спільно виводять капітали з неньки України – WhiteBit та Шенцев. У нашому розслідуванні, сповна присвяченому сучасній криптобіржі WhiteBit, ми розповідали про всі підводні камені цієї вдосталь розпіареної організації, в тому числі і про те, як вдало проросійське сімейство Шенцевих, перебуваючи у Лондоні, виводить мільйони доларів саме за допомогою віртуальної криптовалюти. Та насправді маємо стільки всього розповісти, що й не знаємо, з чого почати. Спершу нагадаємо, інвесторами всім відомої криптобіржі є наш сьогоднішній головний герой Шенцев та його друг і прибічник Котвіцький, відомий також як один із найзаможніших депутатів у Верховній Раді України. І хоча при згадці про WhiteBit найпершим зустрічаємо ім'я Володимира Носова, що позиціонує себе як керуючу компанії, на ділі він є лише пішкою для просування такої в інтересах екснардепів. І ні, ми ні в якому разі не ставимо під сумнів компетентність Носова та його професіоналізм. Навпаки, вважаємо його неабияким експертом в сфері криптовалюти, що користується довірою серед криптоком'юніті і інвесторів. Та питання постають саме з приводу його взаємовідносин із так званими спонсорами, зокрема паном Шенцевим. За інсайдерською інформацією, Носов вже давно зрозумів немічність та незмогу біглого депутата вирішувати не лише чужі, але й власні питання. Виявляється, омріяне життя депутата в замку десь у Лондоні таке вже ж і солодке. Тому Носов, зібравшись з думками, твердо вирішив відокремитися та займатися власними справами без допомоги та спонсорства будь-кого, про що й заявив Шенцеву, на що останній в гарячці вирішив утримати молодого підприємця будь-якими способами. Воно й не дивно, адже рожеве безтурботне життя Шенцева підходить свого кінця, замінюючи картину похмурими темними фарбами. Тому тепер пан Дмитро переїхав до Валенсії, тимчасового місця перебування Носова, із твердим наміром повернути останнього, який ну так йому потрібен. Та із двох методів батога чи пряника Шенцев обрав саме перший. А отже, в хід пішли погрози, залякування й вимагання. Бідний Носов не знає, куди й до кого звертатися, а тому тихенько відсиджується, боячися повернутися на батьківщину. Чому так? Тому що в Україні на усіх цих хлопців чекає купа відкритих кримінальних проваджень, в тому числі і від НАБУ, розпочатих за зверненням ГО «НОН-СТОП». Недарма ми стільки ж часу приділили вивченню схеми виводу коштів із використанням криптобіржі. Шановний Носов, у випадку, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Ми обов'язково допоможемо повернутися на батьківщину та стати на шлях істини. Не соромтеся. Та досить лірики. Продовжуємо нашу цікаву історію про шлях криптобіржі WhiteBit. Наше минуле відео піддалося шквалу критики від диванних експертів, які з піною у рота кричали про те, що усе вказане не підкріплене жодними доказами, а усе розказане фейк. Але, дорогі друзі, поспішаємо вас розчарувати. Правоохоронці, слідчі судді так не думають, та навпаки стали на бік ГО «НОН-СТОП». І якщо ви досі гадаєте, що у відео ми розповідаємо усі 100% виявлених нами фактів та подробиць, ви цілком помиляєтеся. Адже у зв'язку із таємницею слідства часто ми не можемо розголошувати навіть і 10% такої. Тож думайте. А поки ви замислилися або навпаки прогорнули, щоб написати черговий хейтерський коментар, ми продовжуємо розповідати про пана Шенцева та те, як протягом багатьох років він ганебно грабував та продовжує це робити щодо українського народу. Тож, що там про криптобіржі? WhiteBit же не тільки займається рухом капіталів, але й значну частину коштів спрямовує на благодійні ініціативи, допомагаючи дітям, армії і таке інше. Не сперечаємося. Та як показує практика, усі такі добросердечні починання в більшості спрямовуються, аби замилити очі та закріпити статус благодійника. І поки частина коштів витрачається на допомогу населенню, інша досить вдало виводиться і легалізується десь за кордоном. За отриманою неабиякою цікавою інформацією, криптобіржа рекламується і в РФ. Як гадаєте, правда чи ні? А ще й активно співпрацює з партнерами, родом із країни-агресора та, обходячи усі санкції, продовжує свою діяльність у Росії. Усі ці дані перевіримо та результатами поділимося вже у наступних розслідуваннях. А поки пишіть у коментарях, вказане є звичайними чутками чи чистою правдою. Статки Шенцева. Про махінації Шенцева можна говорити вічність, та зараз зосередимося на почесному титулі Шенцева «Барин». Загалом можемо із впевненістю назвати екс-нардепа земельним магнатом, адже лише за офіційними даними він володіє майже 50 тисячами гектарів виключно у Харківській області. Частина з таких земель, до речі, належить до природоохоронних зон, що могли б перебувати і мали б перебувати у державній власності. Та кого це хвилює? Крім того, варто не забувати про давній скандал, пов'язаний з нерухомістю на цей раз у Києві та ім'ям Шенцева. Так, ходили чутки, що пан Дмитро має п'ятиповерховий будинок на Трухановому острові вартістю 13 мільйонів доларів. Причому за документами як такий проходив як яхт-клуб.
Та це також квіточки, адже статки екс-нардепа і цим не обмежуються. У своєму володінні він має понад 170 колекційних самоварів, ексклюзивних картин та ікон та декілька десятків квартир.
Дрібниці чи неправда? Дружина Нонна також не відстає від коханого та має декілька власних об'єктів нерухомості. Молодець, сильна та незалежна. Джерела статків Шенцева. Звідки ж такі статки? Та як побудувати таку ж імперію, як у Шенцева? Розповідаємо. Дійсно, Шенцев є однією із найвпливовіших і найбагатших осіб Харківського регіону. То чим потрібно займатися, аби здобути такий статус? Так, основу імперії Шенцева, починаючи з 90-х років, складали ТОВ «Фортуна ЛТД», основним напрямом діяльності якої є азартні ігри та ігри на гроші, а також фірма ТОВ «Ново», яка жодним чином не Відрізняється від першої. Обидва підприємства раніше контролювали 99% ігрового бізнесу в Харкові та околицях. Існують і десятки інших товариств, діяльність яких пов'язують із Шенцевим. Та сам пан Дмитро є засновником низки комерційних підприємств, головних чином пов'язаних або з одним з його основних хобі – полюванням та риболовлею, або вже ж з відомими азартними іграми. До перших належить Харківське обласне мисливське господарство «Лісомир», Борівське мисливське рибне господарство «Хантер», ТОВ «Бірюк», яке займається полюванням, ловом та розведенням дичини, Харківська обласна громадська організація, Харківський фонд диких тварин та ТОВ «Харківський кінний завод». Про другі ж ми вже сьогодні вам розповідали. Також не обійшлося без Шенцева і у ТОВ виробничо-будівельне підприємство «Галі», що займається здаванням у найм власності та державної нерухомості. Тобто, як бачимо, екс-нардеп є досить різносторонньою особистістю, яка встигла вхопитися за будь-яку сферу заробітку. Та не тільки. Шенцев досить добре промишляє різноманітними схемами та махінаціями, маючи велике коло знайомих і друзів, що посідають доволі непогані посади. Тож до чого ми? Десь на початку 2000-х років Шенцев разом із посадовими особами різноманітних органів Харківщини, у тому числі ХОДА, ГУ Держгеокадастру та інших, вигадали новий спосіб підім'яти під себе чималий клаптик земель регіону. Відтак, між вже відомим ТОВ «Фортуна Сервіс» та Департаментом екології ХОГА було укладено договір нібито на предмет охорони ландшафтного заказника місцевого значення Новодонівський, що знаходиться на території ДП «Вовчанський лісгосп». Але ні для кого не є секретом, що фактично вказане було здійснено з метою заволодіння і огородження елітної земельної ділянки в лісі на березі Старосалтівського водосховища площею 100 гектарів і вартістю в сотні мільйонів гривень. Зрозуміло, що тут не обійшлося без створення нових абсолютно фіктивних ТОВ. А як же без них? Що було далі? Будівництво елітних будинків, гаражів, басейнів, господарчих споруд та таке інше. Як то кажуть, все для народу. Та й на цьому історія статків та бізнес-ініціатив Шенцева не закінчилася. Адже після, усвідомивши свою безкарність та змогу відтяпати лакомий шматок у будь-якому місці, він допоміг своїм друзям та за сумісництвом еліті Харківщини отримати земельні ділянки і забудувати їх на території заказника Новодонівський, до якого наразі місцеві не мають доступу. До речі, про друзів, яким так добродушно допоміг Шенцев, ними, як не дивно, виявилися відомі у харківських колах особи, зокрема Діденко Віктор, син колишнього директора ДП «Вовчанський лісгосп». Дивно, правда? Екс-голова ГУ Міндоходів у Харківській області Денисюк, Сенчук Василь, екс-прокурор Харківської області. Це далеко не вичерпний перелік еліти еліт, яким вдалося отримати солодкі шматки охоронюваної державою зони. Крім того, наші підписники згадають і розслідування, спрямоване на викриття харківської лісової мафії, в якому ми розповідали про роль Шенцева у заволодінні значної частини лісових ресурсів та вигідної вирубки таких. Саме екс-нардеп є організатором і так званим контролюючим за бізнес-складовою лісів Харківщини. В цьому йому допомагає ряд добрих друзів, зокрема Призначений самим барином, тепер очільник ДП «Ізюмський лісгосп» Лисенко, голова департаменту захисту довкілля та природокористування Харківської обласної військової адміністрації Нерета, заступник голови ХОВА Харнам, а також за сумісництвом вірний слуга екснардепів від ОПЗЖ Абрамовича і Столара. Ще один лайфхак для вас: як заробити кошти на 170 колекційних самоварів – створити лісову ОЗУ. Але попереджаємо, для цього потрібно заручитися підтримкою не дуже впливових осіб, аби раніше часу не потрапити за ґрати. Шенцев – барин Харківщини. З огляду на зазначене, просто неможливо не нагородити Шенцева титулом «Барин Харківщини», адже фактично він окупував переважну частину земель регіону у кожному районі. Слід згадати і про будівництво та і досі функціонування яхт-клубу поблизу бази імені Соїча, який у старих традиціях Шенцева був побудований на рейдерськи захопленому клаптику землі, що належить до природно-заповідного фонду і раніше був частиною ДП «Вовчанський лісгосп». Звісно, законна діяльність елітного яхт-клубу піддається неабиякому сумніву. У той час виникає перелік питань стосовно того, як екснардепу вдалося безперешкодно отримати землю, що фактично повинна належати державі і народу. Корупція, зв'язки, вплив – ось шифр, який досить точно розкриває відповіді на такі питання. Ми детально дослідили процес переходу вказаних земель у власність Шенцева, а також дізналися імена усіх співучасників, що так охоче допомогли барину отримати бажане. Тож вже встигли звернутися до компетентних органів та отримати перші результати праці. Відомості до ЄРДР внесено, досудове розслідування розпочато. Плюс одна причина боятися повернення в Україну для пана Шенцева. Харківський іподром. Якщо ви думаєте, що на цьому історія статків та махінацій Шенцева закінчилася, то ви помиляєтеся, адже барин встиг відмітитися не лише на територіях поблизу Харкова, але й у самісінькому місті, ба більше в самому його центрі. Так, коаліцією Шенцева, яку складали знову ж таки впливові посадові особи, не лише місцевого, але й всеукраїнського рівня, було вчинено перелік спеціальних дій, зокрема створення підроблених документів для започаткування фіктивної заборгованості Харківського державного сільськогосподарського іподрому, а після вигідного розподілу майна в процедурі банкрутства. Тож тепер Харківський іподром перебуває в руках недобросовісних та підконтрольних Шенцеву осіб, які вигідно обертають майно у свій бік, надаючи як таке в оренду, створення автостоянок та таке інше. При цьому усі такі послуги надаються виключно за готівку, адже бажання сплачувати податки ніхто не має. Та хочете цікавий факт? Останніми офіційними орендарями приміщень іподрому були ГО «Оплот», які активно займалися антиукраїнською та відкритою проросійською діяльністю, а їх спонсором виступав, ну, звісно ж, Дмитро Шенцев. Ось така весела історія про те, як навіть часи повномасштабного вторгнення проросійські особи продовжують впливати на економіку України. Крім того, варто згадати про воду Себек або ж заправки Маршал, до яких також має доступ Шенцев. І хоча пан Шенцев вже давно позбувся депутатського мандату та боязливо виїхав за кордон, боячися покарання, він продовжує гордо носити титул барона Харківщини, будучи абсолютно проросійською особою, ім'я сина якої, до речі, вже було внесено до черги на позбавлення українського громадянства. Екс-нардеп не зупиняється у намірах відтягувати якомога більше майна України. Сотні гектар залишаються у його власності, а мільйони виводяться за допомогою підконтрольної криптобіржі. Дивно, що чинна влада продовжує заплющувати очі на такі діяння Шенцева, що ще більше ставить під сумнів питання непричетності чинних посадовців До схем біглиця. Що буде далі, побачимо. Та ні в якому разі не зупиняємося. Лише ми з вами в змозі нарешті припинити відкрите свавілля. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забувайте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.